День захисника України на державному рівні започатковано з метою вшанування бойового подвигу героїв, які віддали своє життя за суверенітет та територіальну цілісність нашої держави, самовідданості громадян, які присвятили своє життя служінню українському народу, посилення суспільної уваги та турботи про захисників рідної землі, збереження та розвитку національних військових традицій та на виконання заходів щодо реалізації концепції національно-патріотичного виховання молоді.
Це свято, яке, мабуть, дає нам нову перспективу. Це перспективу існування нашої держави, перспективу мирного життя, перспективи збереження якраз і нашого суверенітету, нашої економіки, нашого міжнародного престижу, а зрозуміло, це комфорту і гармонії кожної людини, кожного міста, кожного села.
У виступах перед присутніми, а це студенти, викладачі, учасники АТО з родинами, було відзначено, що ніколи не згасне пам'ять у серцях поколінь про тих військовослужбовців, які віддали життя, відстоюючи незалежність нашої держави, і тих солдат, які і зараз захищають нашу територіальну цілісність. Ніхто не забутий і ніщо не забуто. На урочистостях виступили художні і танцювальні колективи Житомирського національного агроекологічного університету та військового інституту. Відбулися справжні козацькі змагання, піднімання діжі, штовхання колоди, фінальна зустріч із армреслінгу.
Університет вже більше року активно діє в напрямку підтримки наших військовослужбовців на сході України, підтримки допомоги пораненим. І ми намагаємося всіми силами і шанувати наших військових, які дійсно в такий складний час своє життя віддають і всі сили заради збереження держави.
На святі відбулося і кулінарне шоу-змагання «Смак козацьких страв». Головне те, що всі бажаючі могли поласувати приготованим на вогнищі козацьким кулишем та рибною юшкою. Кожний факультет підготував багато різних страв, щоб здобути перемогу у конкурсі і здивувати всіх своїм кулінарним мистецтвом.